Привіт-привіт! Це знову я, а ви на каналі Засідання дивану. І сьогодні ми вирушаємо у подорож Кельном. Готові? Бо я готова розповідати і показувати. До речі, я мала можливість пожити в цьому місті деякий час, тому мої спостереження – це трохи більше, ніж туристичний погляд. Але не переживайте, занудно не буде. Приготуйте собі каву або чай зі смаколиками, зручно вмощуйтесь, і ми починаємо нашу прогулянку. Якраз ми під'їжджаємо до Кельна з аеропорту. І це одразу те, що мені подобається в Німеччині. Система поїздів тут – це окремий рівень комфорту. Досить швидко і зручно можна доїхати до будь-якого міста. А я заходжу до вас із козирів. Кельнський собор, його величність, гордість міста і, відверто кажучи, головна причина, чому всі сюди їдуть. Повірте, це не просто споруда, це щось магічне, це щось масштабне. Ви стоїте перед ним і відчуваєте себе таким маленьким. Кельнський собор – це одна з найвідоміших готичних споруд світу і справжній символ міста Кельн. Він має офіційну назву – Собор святих Петра і Марії. Його будівництво почалося ще в далекому тисяча двісті сорок восьмому році, і тільки у тисяча вісімсот вісімдесятому році роботи були завершені. Уявіть собі, понад шістсот років знадобилося, щоб довести цей архітектурний шедевр до завершення. Цей собор – справжній велетень. Його висота сягає сто п'ятдесят сім метрів, і це робить його одним із найвищих соборів у світі. Але я вам більше скажу, що до тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року він взагалі був найвищою спорудою планети. Площа собору перевищує сім тисяч квадратних метрів, а його внутрішній простір може вмістити близько двадцять тисяч людей. Я була всередині на органному концерті, і це було щось неймовірно. Звук просто огортає, створює відчуття, ніби час зупинився. Концерт триває всього годину, але ця година запам'ятовується надовго. Як бачите, пам'ятки, які вам показую, це справжні перлини світової культури. До речі, якщо ви ще не бачили, у попередньому відео ми з вами гуляли Аахенським собором, який теж входить до світової спадщини ЮНЕСКО. Раджу переглянути це відео у мене на каналі, адже він має свою унікальну атмосферу і також заслуговує на увагу. А далі ми продовжуємо прогулянку головною торгівельною вулицею Кельна – Hohe Straße, яка починається майже від самого Кельнського собору. Ми потрапляємо в справжній рай для шопоголіків. Тут зосереджена величезна кількість магазинів, кафе, ресторанів. Шукаєте одяг? Тоді вам в ейч енд ем, в Зару, Primark, в Mango – все це до ваших послуг. Потрібні кросівки? Магазин Adidas та Nike також тут. Бажаєте придбати новий гаджет?
Тоді офіційний магазин Apple для вас, ось, будь ласка, або зайдіть в MediaMarkt. Шукаєте прикраси? Заходьте до магазинів Pandora або Swarovski. Якщо прагнете чогось більш розкішного, тоді Rolex та Cartier до ваших послуг. Зголодніли? Ну і тоді тут є також для вас варіанти. Ви можете зайти в Burger King, McDonald's, в Dunkin' Donuts, тут купа кав'ярень і кондитерських. Hohe Straße є однією з найстаріших і найжвавіших пішохідних вулиць у місті, що пролягає в самому центрі, неподалік від собору. Очі справді розбігаються від кількості пропозицій, від блискучих вітрин з розкішними прикрасами до яскравих вивісок магазинів мас-маркету. Коли я побачила її вперше, була вражена різноманіттям. Реально є все, та ще й поряд з вокзалом та собором. Якщо ви тут на декілька годин, обов'язково забіжіть на цю вулицю. Вона досить близько до центрального Ж Д вокзалу. Але є і інший, менш глянцевий бік цієї вулиці. Удень вона виблискує життям, туристи, покупці, яскраві магазини, але як тільки магазини зачиняються, усе змінюється. Під цими вивісками починають збиратися люди, які дістають спальні мішки, ставлять маленькі намети і укладаються спати прямо на вулиці. Я не знаю, як вони переживають зиму, але влітку і восени їх тут чимало. Це додає вулиці контрастів, нагадуючи, що за фасадом завжди є інша сторона історії. Ось така вона Німеччина. Наостанок пропоную разом зазирнути в аеропорт Кельн-Бонн. Якщо ви їдете автобусом чи летіли літаком, то, скоріш за все, ваша подорож починається саме з аеропорту. Це сучасний і зручний міжнародний аеропорт, який одночасно обслуговує два міста – Кельн і Бонн. Його розташування всього за п'ятнадцять кілометрів від центру Кельна, що дозволяє дістатися сюди буквально за п'ятнадцять-двадцять хвилин, незалежно від того, оберете ви електричку, поїзд чи авто. А ще він має власну залізничну станцію, що додає зручності. Аеропорт працює цілодобово. Що ж вас тут чекає? Магазини, duty-free, готель прямо на території, пункти прокату авто, кафе та ресторани в аеропорту. Наприклад, є Макдональдс з найжахливішою кавою в моєму житті. Хоча, чесно кажучи, за смаковими якостями наш український мак залишається й далеко позаду. Окрім цього, тут багато затишних кав'ярень. Я, наприклад, зазирнула до Кофі-Пойнта, і це було щось досить нестандартне. Каву мені приготував робот. Так, справжній робот-бариста, який вправно взбиває молоко та робить капучино. Це було футуристично. Звичайно, ціна за каву зависока, але що ж поробиш, коли її робить робот та ще й в аеропорту.
Ну що ж, ось і підійшла до кінця наша прогулянка Кельном, містом контрастів, готики й шопінгу. Сьогодні ви дізнались про величний Кельнський собор, прогулялися однією з найжвавіших торгівельних вулиць Німеччини, а також зазирнули до аеропорту Кельн-Бонн, де навіть каву готують роботи. Кельн залишає по собі не лише враження, а й бажання повернутися, адже це місто має ще багато секретів. Але на сьогодні все. Дякую, що подорожуєте разом зі мною, і вже в наступному відео ми вирушаємо до Бонна. Не пропустіть, бо буде цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте свої коментарі, поділіться вашими враженнями. До зустрічі у наступному відео. Па-па!